Ось відео на 4 години, і тут всього 10 хвилин утримання. Але незважаючи на це, мільйон переглядів. Типу, питання, чому відео з таким малим утриманням отримало мільйон переглядів? Бо у більшості в голові картинка, коли ми говоримо про утримання, отака. От відео на 3 години, тут година утримання, бачиш, яка рівненька, красивенька лінія. І тут питань не виникає, чому тут мільйон переглядів. Але чому тут? А тому що це дуже якісний контент. Я так вважаю, глядач так вважає, і YouTube так вважає. Давайте поговоримо, чому глядач так вважає. От дивись, 15 тисяч підписників з мільйона переглядів. Це дуже гарний результат. Для порівняння, тут з мільйона переглядів всього 2 тисячі підписників. Типу, значить, відео реально круте. І от глядач вважає, що це класний контент, і він підписується. YouTube розуміє, що глядач розуміє, що контент класний, і тому просуває це відео далі. Бо, ну, тут ти бачиш 17 мільйонів показів. Типу, YouTube нормально так це відео просував, це відео скрізь в топ-1 висіло. І чому я вважаю, що це класний контент? Це, типу, збірник гороскопів на 2022 рік. Там одразу всі знаки зодіаку. І от коли глядач потрапляє на це відео, йому потрібно подивитися тільки один свій гороскоп. Тому тут таке маленьке утримання. Всього 10 хвилин з 4 годин. І, до речі, це зараз на цьому каналі нема монети, бо канал був закинутий роки два тому. Але от коли монета була, бачиш, тут аж 2000 доларів з мільйона. Виходить що? Виходить те, що ти знаєш про утримання, воно трошки відрізняється від реальності. А на що треба звернути увагу? Що утримання повинно бути рівним. От це, типу, приклад поганого утримання. Михась не вмів писати сценарій, прийшов в кузню, навчився, і ось його тепер утримання виглядає отак. От. Типу, по-перше, майже нема відвала, по-друге, ми рівно втримуємо людину. А раніше він кульмінацію розкривав посередині, блядь, відоса, і люди відвалювалися. Так от, хочеш навчитись так само? Вступай до нас в чат.